Нарешті коктейльчик Майн. Всім привіт, з вами коктейльчик Майнкрафт. І сьогодні ми будемо виживати з нуля до фіналу. Це перша серія. З нуля до фінала. Той раз щось не вийшло відео, бо в мене щось Майнкрафт залагав. Ну нічого. Буває ж. І все. Ми вже нарешті зайшли в наш любимий май. Мені трошки тяжко добувати, бо я кажу лагай. Так. Друзі. Сьогодні я один. Як і завжди. Ну, у наступній серії, яка вийде завтра, но пізніше, буде со мною мій друг. Перше робимо дерево. Це не без модів можемо вижити. Ну, може, з модами я виживу, як завжди. Ну, ні, ну це не точно, знімлю скоро може. Якщо захочете. Хочете, я знімлю. Я вже добув купа дерева. Версія 1.21.101. Добуваємо тростничок. Ми будемо виживати до кінця. І наша ціль не вмерти. Вмираю, создаю новий світ, прогрес заново. Саме головне в цьому світі не вмерти і не можна креатив включати. Ну, ви скажете, що включив би я хардкор. Ні. Бо якщо я умру, я по-реальному буду видаляти цей світ. Я не хочу, може, ще розвиємося трошечки. Якщо умру, у мене є два життя. Два життя. Не одне, як в хардкорі. Мідь, я забув, що мідь не треба добувати. Нам що це зараз? Нарешті дерево моє. Я зустріну, що коли вже буду добувати камінь. А ні, хочете, я покажу, щоб було все чесно. Желізо я то легко найду. Зараз буде ачівка за камінь. У мене весь прогрес не скинувся. Я просто оновив версію. Тик, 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 тик.
Тик, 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 тик. Тут ми будемо жити. Поки що вгорі поживемо. Іду забирати свій верстак, друзі. І я відійду ненадовго, скоресенько, я швидесенько лише піду поїм. Поки що у нас перший день, ну поки що все норм, поки що все норм. Скрафчу човен хоча б. Для прикраси навіть постоїть тут. Ну добре, я зупинюсь поки що, друзі. Ну, покажу вам, коли вже добуду желізо. Друзі, я вже повернувся. Як бачите, в мене дерев'яні зламались, і в мене 64 штучки. Желізо я не знайшов все-таки. Зато скрині скрафтив. Трошки треба побільшити свій потолок. Бо у мене тут склад. Мені треба ще тут скринька. Я буду складати свої речі. І тут у мене буде. І в мене коло води буде рости трасничок. Я знову не росте свій мій страсничок. Малесенький трасничок не росте. А поки що я тут, коли вже знайду, ну от знайду желізо точно. Ну я поки що ще не хочу вирізати цей кадр. О, подивіться. Дуже прикольно. Ще защита. Пиньк, пиньк. Защита. І я покажу, коли вже знайду желізо. Друзі, в мене тут йде все повним ходом. Я на це дерево все скрафчу. Палочки і кнопочку, коли я буду виходити. О, наприклад, отут. Тут вона кнопочка. Ну, собака ж не може. Значить, крафтимо свій нарешті желізочку, кірочку. Я поки що складу камені, друзі. Освічу трошки, щоб мама не спавнилась. Фух. Нарешті 5 залізних слитків переплавилось.
Я зроблю собі ще й меч. Все, я тепер трошечки желізник. Ну прям капкулю. Капельку я желізник. Все, мене вже не перемогти. Я знайду, коли більше железа, зустрінемось. Друзі, у мене щось забагало. І я був покликав свого друга трошки, і він мені трошки дав желез швидесенько. Зразу переплавлено, бо в нього тут є домик. І я можу вже крафтити ж. Ну, мені треба максимум броню. Крафтим броньку. І скрафчу на всякий йому. Хотілось би. На собі скрафтив. Нічого. Це йому. А я вже железка. Ми зараз трошечки полазимо тут. Включимо. О, я в желізці. Желізка є, друзі. Желізка є, желізка є, желізка є. І це мене радує. Ну, я за алмазами. Лише на наступний день. Я зараз його вам скрину швидесенько. Я не. Ой, друзі, я забув зупинити. Це я тут просто його тепнути, тепнути, подивитися, де він. Це мій друг поставив. Я не знаю, щось він ставити мені тут. Ну, я за алмазами. Я за алмазиками. Порил. Я не знаю, наскільки довго я їх буду шукати. Зараз примірно включу показ координат. Примірно. Друзі, я трошки радуюсь. Бо у нас уже перший день. Ну, будемо дуже швидко копати. Зустрінемось. Алмази то я недалеко знайду. Нападай. На що я тут взагалі копав? Треба знайти не цю гору.
Погано. Де треба копати? Фух, добре. Фух, я забув, що я сохранив одне желізочко, пам'ятаєте? Яке я залишив своєму другові. Во-во-во. Я зараз його тут. Я потім йому потім повернув долу. Я йому верну. Один слиток желіза. Нічого, я просто хотів нам шахту викопати. Я йду викопувати нам шахту. Майнкрафт Ріл. Я спасусь. Нарешті. Мені не треба цього желіза. Я алмазів не знайду так швидко. Це просто моя шахта тут буде временно. До сюди докопаємося. І все ті. І все окей. Який гравій. Ви издеваетесь. Ви издеваетесь. Ви издеваетесь. Тут не має бути. Це шахта. Ой, друзі, всім па-па.